Так, тепер поговоримо про view, вони ж представлення. Значить, це віртуальна таблиця, яка визначається S Q L запитом. Вона не зберігає дані фізично, а зберігає запит, за допомогою кожного можна отримати дані з однієї або кількох таблиць. Використовувати представлення дозволяє спростити складні S Q L запити, забезпечити безпеку даних, спростити роботу з базою. Давайте для прикладу створимо спочатку базу даних Shop. Створили, ось вона з'явилася. Змінимо контекст на Shop. Змінили контекст і в контексті бази даних Shop створимо дві таблиці, заповнимо їх даними. І давайте подивимося, у нас таблички створилися, ніяких view і Materialized View в нас немає. Давайте створимо Create View Order Summary. Давайте створимо такий об'єкт, Refresh, і тут з'явився Order Summary. Значить, що ми зробили? Ми фактично в оцей Order Summary згорнули ось цей ось виділений запит. Давайте його запустимо. От це фактично join таблиці Orders and Products. І тепер ми до цього запиту можемо звертатися як select from Order Summary. Бачите, матимемо такий самий результат і такий самий execution plan. Ну, з тим уточненням, що цей execution plan вже збережено, він, мабуть, що вже не, не будується. Тобто при, при запуску він вже готовий і чекає на виконання. От, можемо спробувати зробити так само, як C T E робили, зробити матеріалізоване в'юху, матеріалізувати її. І так, already, звісно, там треба змінити назву. Матеріалізовано. Давайте запустимо. І дивіться, в нас в Materialized View з'явилася така сама в'юха, тобто вони однакові, тобто вони обидві зберігають оцей запит. Але давайте подивимося, в чому різниця. Якщо ми зробимо select all from Materialized View, то бачите, тобто у нас зберіглася копія. У нас зберіглася копія цих даних, які ми дістали з таблиць Orders and Products. Ну, очевидно, що якщо ми це зробили, то ці при матеріалізації в'юхи, а матеріалізація відбулася в момент створення, то створилася копія даних з таблиці Order and Products. Тобто, якщо на протязі часу в таблицях Order and Products буде щось змінюватися, то очевидно, що дані у матеріалізованій в'юсі вони змінюватися не будуть. Нам треба буде якось форсовано робити refresh цих даних перед запитом. Добре, чи це погано, мабуть, що не дуже добре. І, по суті, матеріалізація, вона е, зустрічається, може, хіба що в data warehouse. Тому зазвичай роблять отак.
Е, так, ну і очевидно, що е, ми, коли зробили в'юшечку, ми зробили перелік певних колоночок, які ми хочемо виразити і дістати з таблиці Orders and Products. Тобто ми не все дістаємо звідти. Давайте додамо в таблицю Products колоночку. Додали. Ну, якимись даними її там проапдейтимо. Вот. І тепер дивіться, що в нас стається. Якщо ми проапдейтили Products, то, в принципі, в в'юхі нічого не має змінитися, тому що ця в'юшка, представлення це, воно ніяким чином не е, чіпає е, додану нами колоночку Create At. Тобто в переліку немає. Якщо ми хочемо, що у е, представленні Order Summary з'явилася ця колоночка, нам треба перестворити цю в'юшку, оновити її. Зверніть увагу, якщо ви хочете поміняти порядок слідування колоночок, ця команда не спрацює. Вам треба зробити drop view і потім просто створити заново в'юху. Тобто Create or Replace треба, щоб от ви додавали десь в кінці. І давайте подивимося, чи що змінилося. Так, дійсно, бачите, у View додалася Create At. Давайте спробуємо зробити апдейт. Ну, ми ж кажемо, що це віртуальна таблиця представлення. Але ж чи можемо ми зробити апдейт? Не можемо. Чому ми не можемо? Тому що тут є певна, певний confusion. Тому що в нас view, вона згортає дві таблиці. Тобто Orders and Products. І якщо в'юшка працює з декількома таблицями, апдейтити ми її не можемо. Ми можемо робити операцію update тільки в тому випадку, якщо view е, працює з однією таблицею. Е, це раз. І по-друге, не має бути агрегаційних функцій. Давайте от створимо зараз ще одну view. І в цій view ми працюємо так само з двома таблицями і плюс агрегаційну функцію додаємо. Створили ще одну view. Ось вона створилася. Давайте спробуємо проапдейтити її. Ну, знову ж таки, в нас нічого не вийшло. У нас нічого не вийшло, тому що апдейт можна робити тільки в тому випадку, якщо за в'юхою стоїть тільки одна таблиця. Давайте зробимо приклад. Наприклад, створимо е, та ордер в'юха, яка є скажімо так, представленням таблиці Orders вибираю з таблиці Orders деякі колоночки. Давайте ми тут видалимо все, що пов'язано з продуктами таблицями. Тобто нам треба тільки три колоночки. Цей join ми прибираємо, воно нам не треба. І от ми створюємо цей order view. Правильно, тут не має бути коми. От. І створили ще одну в'юшку. Ось вона, Create Order View. Давайте подивимося View. Ось так от вона виглядає. І е, давайте зробимо так само, пробуємо проапдейтити Order View. О, ти бачите, і тут в нас вже успіх. Тобто ми проапдейтили і вибрали те, що проапдейтили. Тобто, коли за в'юхою стоїть одна таблиця, то в нас все працює, апдейт в нас працює. От, в принципі, для початку це все, що нам треба знати про в'юхи. Ну і, звичайно, якщо ми хочемо знищити в'юху, ми можемо або через інтерфейс її видалити, або просто написати drop view, і вона в нас е, зникне е, з списку, е, з списку view. Е, якщо ми хочемо матеріалізувати її, е, ми можемо матеріалізувати, але пам'ятаємо, що дані там швидко втрачатимуть актуальність і треба використовувати refresh. Ось так.